Які особливості рівня п'ятий клас з української мови? Курс, створений для учнів десяти-одинадцяти років, складається із двадцяти п'яти тематичних розділів, які містять понад двісті шістдесят завдань. Рівень насичений різноманітними вправами, які відповідають вимогам вітчизняних і міжнародних стандартів. Розділи «Фонетика», «Графіка», «Орфоепія» та «Склад, наголос» нагадають учням різницю і співвідношення між звуками мовлення і знаками письма, особливості складоподілу, окремі складні випадки наголосу, правила поділу слів для переносу з рядка в рядок. Розділ «Орфографія» допоможе повторити, закріпити та доповнити правила орфографії, що були отримані у минулих курсах. Теми «Будова слова» і «Словотвір» розроблені для вивчення частин слова та їхніх властивостей у творенні нових слів. Учням пропонуються вправи із розбору слова за будовою, зі створення нових слів за допомогою префіксів, суфіксів, складання основ тощо. Кілька об'ємних розділів докладно розкривають тему частини мови, розглядаючи самостійні і службові частини мови у співвідношенні і взаємодії. Розділи лексикологія і фразеологія продовжують наскрізну лінію із розширення словникового запасу і світогляду дитини. Під час проходження завдань цього блоку школяр зустрінеться із такими темами, як от омоніми, антоніми, синоніми, багатозначні та однозначні слова, пароніми, типи лексики тощо. Розділи, присвячені синтаксису і пунктуації, розглядають просте і складне речення, другорядні і однорідні члени речення, вставні конструкції і звертання, способи передачі чужої мови, як от діалог, пряма і непряма мова. Розділи, які вивчають типи і будову текстів, їхні структурні особливості, завершують роботу над мовною змістовою лінією. Обов'язковими і незмінними є розділи, присвячені розвитку навичок мовленнєвої діяльності, уміння слухати і розуміти усне мовлення, і розкривають нові та актуальні теми. Це традиційний розділ аудіювання, розділи «Світ навколо мене» і «Я у суспільстві», які формують та удосконалюють навчально-пізнавальні навички учнів, роблять світ ближчим і зрозумілішим для дитини. Головна мета команди LearningUa – це ефективне навчання за правилами захопливої гри. П'ятий клас з української мови – цікавий інтерактивний курс, який повністю відповідає цій меті.